Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Продовжимо розглядати приклади складання звіту з Є С В, П Д Ф О та військового збору. Наступний приклад в нас буде за перший квартал дві тисячі двадцять другого року. В цьому кварталі в нас було два прийоми на роботу і, окрім того працівника-директора, який був вже в четвертому, в попередньому, в четвертому кварталі, додалися ще два працівника, працівниці. Це буде приклад звіту за перший квартал дві тисячі двадцять другого року. Коли ми вручну набираємо звіт в МЕДок, як ми можемо спростити собі цей процес? У перший раз, коли ми робили звіт за четвертий квартал двадцять першого року, ми його змушені були весь повністю набрати вручну. Ну, не так багато даних, але все ж таки весь повністю вручну. Коли ми будемо робити звіт вже за наступний квартал, то ми можемо цей звіт копіювати і те, що нам треба, коригувати, змінювати. Стаємо на верхній рядок оцього об'єднаного звіту, натискаємо «Копіювати» і обираємо період, в який ми будемо копіювати. Перший квартал двадцять другого року. Номер розрахунку проставляємо. Нагадую, звіти нумеруються в рамках окремого кварталу. Може бути обов'язково, обов'язково буде звітний, але можуть бути і звітний новий, якщо ми після закінчення, після подання, але до закінчення строку знайшли якісь помилки і хочемо їх виправити. Може бути уточнюючий звіт, коли ми виправляємо помилки після того, як сплив строк подання звіту. І якщо ми призначаємо пенсію або подаємо заявку на лікарняні або на декретні, нам теж треба подати відомості про зарплату, тоді ми подаємо внутрі кварталу звітний довідковий. Якщо ми цього всього не робили, то в нас номер звіту буде перший. Обираємо звітний, і далі ми його побачимо в нашому звітному кварталі. Це перший квартал двадцять другого року. Як бачите, я вже приготувала, тому цей звіт я Потім видалю, але хочу показати дуже важливий момент, який, на який треба зважати, якщо ми копіюємо звіти в МЕДок. Коли ми скопіювали звіт з попереднього кварталу, то відомості про рік автоматично проставлені актуальні, бо ми робимо за двадцять другий рік, а квартал залишається той номер, який був у звіті, з якого ми копіювали. Тобто тут ми повинні перш за все поміняти квартал, перш за все, а потім вже робити всі інші дії, робити всі інші додатки, бо інакше в нас МЕДок буде висвічувати повідомлення про помилки. Ось таким чином ми зберігаємо звіт, далі ми можемо з ним працювати вже. Тобто перший квартал є, далі можна працювати. Оскільки був прийом на роботу, то ми заповнимо додаток п'ятий, в якому ми вказуємо зміни, які сталися в складі застрахованих осіб, тобто тих осіб, за які підприємство сплачує єдиний страхов... соціальний внесок. Перед прийняттям працівників на роботу були подані повідомлення. Категорія особи один – це найманий працівник з трудовою книжкою, код, прізвище, ім'я по батькові, номер наказу перший, дата видання наказу двадцять восьме лютого, дата початку роботи перше березня. І на другу працівницю було подане повідомлення про прийняття на роботу теж з трудовою книжкою, номер наказу два, дата видання наказу дев'яте березня, дата початку роботи десяте березня. Тепер вкажемо ці відомості в додатку п'ять до об'єднаного звіту. Вказуємо відомості про Іващенко Валентину Сергіївну, додати, вибрати. Таким чином вказуємо дата початку першого березня, посаду. Знов таки, якщо в нас посади немає, натискаємо «Додати» з довідника і шукаємо відповідну посаду.
Код з класифікатора професій, а потім посада з довідника посад. Ми можемо брати ті посади, які є, або додавати свої. Далі вказуємо реквізити документу про початок трудових відносин. Наказ номер один від двадцять восьмого лютого, а дата початку першого березня. Ці відомості співпадають з тим повідомленням про прийняття працівника на роботу, який ми подали раніше. Далі вказуємо відомості про другу прийняту працівницю Смірнову. Дата початку десяте березня. Так само вказуємо професію і посаду. Документ про початок трудових відносин наказ номер два від дев'ятого березня. Так само ці дані співпадають з даними повідомлення, яке було подано раніше. Номер додатку, звісно, один. Зберігаємо, закриваємо, зберігаємо. Тепер переходимо до додатків перших. Оскільки зарплата була за січень, за лютий, за березень, за всі три місяці кварталу, то в нас буде в цьому прикладі три додатки: перший, другий, третій. Нумеруємо ми їх таким чином. Номер місяця, січень буде перший місяць, і номер додатку йому буде відповідати теж перший. В січні місяці в нас зарплата була нарахована тільки одному працівникові. Це директор Петров. За повний місяць йому було нараховано вісім тисяч гривень. Внески є єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень. Ці дані в нас є в програмі. Тепер подивимось МЕДок. Категорія особи один – це наймана особ, найманий працівник на загальних підставах. Місяць нарахування – перший місяць двадцять другого року. Кількість днів перебування в трудових відносинах тридцять один день, бо він відпрацював весь січень. В січні тридцять один день, вісім тисяч гривень, тисяча сімсот шістдесят гривень сума єдиного внеску і наявність трудової книжки проставляється. Зберігаємо.
Відкриваємо додаток за наступний місяць. Це додаток за лютий. У лютому також зарплата нарахована тільки одному працівникові Петрову, тому що прийом на роботу зроблений вже з першого березня, тобто за лютий тільки одна людина, яка, якій була нарахована зарплата. Така сама зарплата вісім тисяч і єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень. Подивимось, місяць другий дві тисячі двадцять другого року, кількість днів перебування в трудових відносинах двадцять вісім календарних днів у лютому, вісім тисяч тисяча сімсот шістдесят гривень. Таким чином, ми заповнили номер місяця другий, номер додатку другий, вже два додатки з Є С В заповнені. Тепер переходимо до третього додатку. Тут в нас буде вже три працівники в березні, тому що було прийнято на роботу з першого березня і потім з десятого березня працівники. Бачимо тут вже трьох осіб. Для того, щоб додати, ми натискаємо ось цю кнопку і дода-, і обираємо з довідника потрібних працівників. Місяць третій дві тисячі двадцять другого року. Категорія для всіх осіб буде перша, один, тому що це наймані працівники на загальних підставах. Тепер стосовно кількості днів перебування в трудових відносинах. Петров, він відпрацював весь місяць тридцять один день, Іващенко прийнята на роботу з першого березня тридцять один день, Смірнова прийнята на роботу з десятого березня, дев'ять днів вона не відпрацю-, не відпрацювала з цих тридцяти одного, тому кількість при-, перебування, кількість днів перебування в трудових відносинах двадцять два календарні дні. Стосовно нарахованої, е, заробітної плати, доходу, Петров вісім тисяч за повний місяць, Іващенко. Іващенко за повний місяць теж сім тисяч п'ятсот, а що стосується Смірнової, то в неї оклад сім тисяч гривень, але оскільки він, вона була прийнята на роботу з десятого березня, то відпрацьовано в неї не повний місяць, а шістнадцять робочих днів, і з двадцяти двох робочих днів відпрацьовано шістнадцять, і нарахована сума п'ять тисяч дев'яносто гривень дев'яносто одна копійка, яку ми тут і бачимо. Далі сума є, е, загальна сума нарахованої зарплати двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень дев'яносто одна копійка.
Ось по всіх працівниках двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень дев'яносто одна копійка. І сума єдиного соціального внеску чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень співпадає з даними МЕДОК. Наявність трудової книжки всім працівникам проставлена. Це буде додаток за третій місяць кварталу, березень третій місяць кварталу, і номер додатку буде три. Таким чином в нас заповнений додаток один за всі три місяці. Перейдемо тепер до додатку чотири Д Ф. В ньому проставляються відомості про суму нарахованого доходу, а також про П Д Ф О і військовий збір. І його заповнення має певні відмінності від заповнення додатку з Є С В. У верхній частині ми також проставляємо номер місяця і номер додатку. Починаємо з першого місяця кварталу, це буде січень. Проставляємо суму П Д Ф, е, доходу, нарахованого та виплаченого. Якщо зарплата виплачується без затримок, то ці суми будуть співпадати. Також проставляється нарахована і перерахована сума П Д Ф О і військового збору. Відповідно, нарахована і перерахована сума. За січень в нас був тільки один працівник, якому виплачувалася зарплата. Тому працювали за трудовими договорами ми проставляємо один, за договорами цивільно-правового характеру, цивільно-правовими договорами не працювало осіб в звітному періоді. Ознака доходу – це буде сто один заробітна плата. Дата прийняття та дата звільнення ми не проставляємо в цьому додатку, оскільки в січні не було ані прийому на роботи, ані звільнення. Перший додаток є. Далі. Додаток чотири Д Ф за другий місяць кварталу. Він заповнюється аналогічно попередньому додатку за лютий місяць, номер місяця в кварталі, це буде другий місяць кварталу, номер додатку другий, працювало за трудовими договорами один, за договорами цивільно-правовими не працювало. Так само заповнюються відомості про дохід, П Д Ф О і військовий збір. Зберігаємо. Тепер будемо заповнювати чотири Д Ф за третій місяць. В третьому місяці були прийняті на роботу дві особи. Вс-, е, вказуємо номер місяця в кварталі третій, номер додатку третій. Працювало за трудовими договорами троє осіб, за цивільно-правовими договорами ніхто не працював.
Додаємо Іващенко і Смірнову, вказуємо їх нарахований дохід, П Д Ф О, військовий збір. Ознака доходу буде у всіх сто один, це заробітна плата. І стосовно Іващенко і Смірнової проставляємо дату прийняття на роботу. У Іващенко першого березня, у Смірнової десяте березня. Податкову соціальну пільгу не проставляємо і звіряємо ці дані з нашою програмою. Нарахування двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень дев'яносто одна копійка. Збігається тепер сума нарахованого П Д Ф О. три тисячі сімсот шість гривень тридцять шість копійок. три тисячі сімсот шість гривень тридцять шість копійок. Сума військового збору триста вісім гривень вісімдесят шість копійок. Подивимось. триста вісім вісімдесят шість. Збігаються суми. Закриваємо. Додатки заповнені. Тепер переходимо до основної фу-, основного звіту. Перший квартал ми вже проставили, цю цифру поміняли. Далі інформація про додатки. Перший додаток три додатки, шість аркушів. Далі додаток чотири Д Ф, три додатки дев'ять аркушів і додаток п'ятий, один додаток, два аркуші. Проставляємо дані про чисельність. У січні першому місяці один, у другому місяці один, у третьому місяці три особи. Далі облікова чисельність. Вона автоматично не проставляється, і ми її ми проставляємо вручну. Облікова один працівник в обліку, один працівник в обліку, три працівника в обліку. Кількість застрахованих осіб у звітному періоді. Перший місяць один, другий місяць один, третій місяць три працівники. Далі вказуємо чисельність жінок і чоловіків. В першому і другому місяці один чоловік, один чоловік, в третьому місяці дві жінки, один чоловік. Проставляємо дані про дохід. Ну, вірніше, не проставляємо, ці дані МЕДок переносить у звіт автоматично з додатків перших за відповідний місяць. Перший місяць нарахований дохід вісім тисяч, другий місяць вісім тисяч, третій місяць двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень дев'яносто одна копійка. Відповідно, сума нарахованого єдиного соціального внеску тисяча сімсот шістдесят, тисяча сімсот шістдесят і чотири тисячі п'ятсот тридцять. Загальна сума нарахованого Є С В за три місяці кварталу вісім тисяч п'ятдесят гривень. Тепер звіримо дані звіту з бухгалтерськими даними з програми. Звіти, бухгалтерський податковий облік, оборотна сальдова відомість. Період у нас буде перший квартал двадцять другого року. Сума єдиного соціального внеску нарахованого вісім тисяч п'ятдесят гривень. Ця сума відповідає даним звіту. Підписуємо звіт і через пу-, е, через пункт меню «Наступні дії» перевіряємо звіт, підписуємо та відправляємо його в контролюючий орган.